Всім мої вітання з Київщини. Сьогоднішній ранок двадцять першого квітня зустрічає нас своєю красою. Почали розквітати тюльпанчики, але порівняно з минулим роком вони трішечки не того, не тої висоти, які були в минулому році. В минулому році вони були високі, розкішні. А в цьому році, можна так сказати, дякую, дякуючи Богу, що вони взагалі заквітли. Все-таки перепади температури дуже впливають і на цвітіння, і на колір, і на взагалі хвороб дуже багато з'являється. Але нічого. Хочу сказати за оцей сорт, який мені дуже подобається. Знайшла я його все-таки в інтернеті. Якщо когось цікавить, це сорт Каліпсо. Так як я і казала, це тюльпани розряду Грейго. Один із перших ранніх тюльпанчиків, дуже ефектний, колір просто, просто в мене емоції зашкалюють. От так. Заквітли поруч. Це Алібаба, так як я казала. Заквітли от такі нарцисики. Гарно цей кущ заквіт. Минулому році там було пару квіточок, а в цьому році показав себе. Ось так. Ромашка заквітла жовтенька. І я оце вчора ходила кругами, сьогодні теж. Я не можу вже дочекатися, коли оці динозаврики заквітнуть, такі дракончики. Суперпарот. Що супер точно. Е, ось в мене нарцисик є маленький. Я не знаю, що це за сорт. Він в минулому році не квіт. Я не пам'ятаю, де я його купувала. Можливо, десь на базарі.
Ось Ice King. Так гарно вже, то такі були малесенькі квіточки, а це вже такі, ось це, що дві разом зліплені. Гарний кущик такий. І у мене є три сорта. Вони схожої форми. Зараз покажу. Ось Ice. Так, це Ice King. Поруч ось схожий, теж із коронкою, але коронка пустенька. І ще один. І ось ще один. Схожий на Ice King. Серединка трішки наповнена, але це не Ice King. Це покупувалися для порівняння три різних сорти. Ось заквітає повненький. Трояндочки, слава Богу, вийшли і розвиваються. Тепер хотіла сказати за ось цей сорт півонієвидний. Він уже починає розкриватися, але для мене став сюрпризом. Цей сорт був на фотографії темно-темно-червоного кольору. Ну, як нормальна людина, вона читає характеристики. Але я, мабуть, відношуся до більшості, до більшості, які просто дивляться на картинку. Ну от, називається сорт Гудошник Дабл. І хар-, е, притаманне йому міняти колір. Ну, ось так і вийшло. Він може бути червоний, помаранчевий. Ось такий незрозуміло якого кольору. Він і не жовтий, він, мабуть, буде в процесі квітування, він буде ще підфарбовуватися, тому що по-, з'являються там червоненькі такі полосочки, а чотири вийшло червоненьких. Ось такий він.
Ось так. Оці тюльпани були дуже-дуже високі. У цьому році, може, трішки вони підтягнуться. Вони ще не набрали свою фарбу, вони такі ще, е, ну, як сказати, ну, такі негарні, <laughs> можна так сказати. І ще один сорт, зараз покажу. Сорт називається, сорт називається Акебоно. Взагалі цей сорт повинен бути високий і з великою квіткою. Він у мене вже, мабуть, років шість. І при тому, що я його викопую постійно, він зменшився в розмірі. Ну, такий він з підфарбовуванням, він червоненький такий, і по краю пелюсток іде така червона, червона така, може її видно чи не видно, така ледь помітна облямівочка. Ну, ось така краса позаквітала. Душа радується, хоч квіткам. Арабіс трішечки піднявся і буде закривати свої прогалини. Ще тюльпанчиків багато не розквітло, ще буде воно примножуватися. Ось починають е, заквітати прості дарвінові. Вони дуже багато в цьому році їх буде квітнути. В минулому році геть трішки-трішки, мабуть, ділилися цибулинки. Я їх тут довго не викопувала. В цьому році хочу попробувати, спробувати викопати. Ну, не знаю, як вийде. Ми плануємо, а потім ці всі плани накриваються. Оцей нарцис, ну, хто б що не казав, але цей нарцис самий ефектний в клумбі. Є багато нарцисів, гарних за формою, але цей нарцис є окрасою. Просто такі жовті плями. Дуже гарний. Ось так.
Воно де держиться трішечки, як він називається, ріпліт. Держиться там практично тиха погода, і, і он вдалечині стоїть. Теж кущик, теж не він не попадав. Ось так красиво. А я покажу, як заквіт мій персик в цьому році. Так, зараз. От так. Нагадаю, хто не подивився, це персик Ice Peach. Він білого чистого забарвлення, у нього чиста біла м'якоть. І не знаю, як у кого, у мене присмак ванілі, чистої ванілі. Соку дуже багато, сам він такий плотний, він, ну, як сказати, як плотність така, як у зеленої сливи. Ну, тобто він, а геть уже як він переспівший, тоді він стає, ну, м'ягеньким. А так? І це єдиний персик, у якого квітка світла. Вона світла, не рожева, а світла. Ось так. Більше схожий він квітом на яблуню. Ну, як на мене. Ну, ось. Ще стоять тут тюльпанчики в бутонах, пізніші. Я замовляла дев'ять видів тюльпанів, і я нарахувала, що у мене їх тільки п'ять. Де я чотири вида закопала, будемо дивитися по тому, як вони будуть розквітати. Я для себе таке висновок зробила, що потрібно садити ті нові тюльпани десь на передню лінію, тому що або складати, як багато я дивилася, складають системи, тому що сьогодні ти пам'ятаєш, завтра ти не пам'ятаєш. Ну, ось так. Оце я знаю, що це з нової посадки. Він буде цей темно такого фіолетового кольору, і він буде посічений сильно. Ось іще стоїть, ну, багато ще стоїть. Так.
Я обробляла, можливо, говорила чи не говорила, обробляла, останню обробку зробила для всіх, всіх оцих квіток, які у мене тут є. Зробила бакову суміш, туди всі препарати від хвороб і від комах і обробила. Так. Це у мене не бур'ян. <laughs> Це у мене елітні квіточки. В минулому році можна подивитися відео, це багатьох він є. Але, як на мене, ну, так співпадає вже третій сезон, що коли насіннячко дозріває, у нас ідуть дощі, і це насіння просто приклеїться до стебла, і воно більшу частину згниває. Ну, там яка насінинка, оце я потрусила, от вони зійшли, я там, там, там потрусила. Там мене жінка просила його вислати, але у мене ніяк не виходить. У мене не виходить, тому ну що висилати? Треба висилати якийсь, ну, хороший матеріал. А як воно все позлипалося і лежало тиждень, і я з того, що залишилося, потрусила. Це називається гіацинтовидний дельфініум, однорічка. Він невисокого зросту, махровий він такий, дуже гарний, і він дуже гарно, ефектно виглядає на клумбі. Ну, єдине все, що мінус квітів перших, які квітнуть, вони квітнуть не сильно довго і залишають після себе багато сміття. Витримку треба мати, щоб воно вистоялося, визріло. Ну, от так. Буде, буде гарно. Можливо, ще його треба прорвати, тому що він не сильно любить загущення. Його треба проривати, щоб кожна квіточка стояла окремо. Ну, я не знаю, я проривала, проривала. От іще тут, мабуть, треба прорвати, бо так сильно густо. Ну, ось так. Ефіон у мене ще не заквітає, ще стоїть. Я дивилася відео з півдня Оде... Ой, з півдня <laughs> Одеси, з півдня України, з Одеси, то вже квітує. У мене ще не квітує. Ну, буде, продовження буде краси періоду Так, а що у нас заквітло? У нас заквітла юнона. Ще хочу купити голубу, але це теж залишається під питанням. І ось у мене анемона, я колись купувала її махрову. Ну, махрова, але оця ось звичайна, ось вона теж буде ось сюди, вже вона вся на квіточки. Звичайна, мені більш вона ефектніша. А ця махрова, в неї квіточка маленька. Я, і я так думаю, що це вона, тому що вона у мене то пропадала, то виходила, то пропадала. Ну, ось так. Так. А ще покажу цю клумбочку, яку я ридала над нею. Ну що, зрізали перші тюльпани, зірвали. І, ну, не так усе і критично. Ось ці тюльпанчики, які я покропила, вони трішечки, все-таки ліки подіяли, вони трішечки поотходили. Оці, звісно, вони, ну, тільки як для продовження вегетативу цибулинки, а так ніякого проку від них уже немає. А ці ось сюди будуть, будуть ось сюди квітнути. Ось цей нещасненький один уже заквіт. Ну і так, що там воно де на квіточки стоять, то ось ці ранні ось сюди біленькі тут я посадила, не знаю, що я їх тут посадила. І ось на цій стороні біленькі. Ну, треба буде, я вже їх бірочки ставлю, попідписую всі в одну, потім буду десь в одне місце, щоб вони... А може і не в одне, може хай будуть розкидані, так теж гарно, що в різних кінцях вони будуть квітнути. То будуть квітнути в одній стороні і е, решта клумб буде пуста. Ось так. Ну, ось така краса на сьогоднішній ранок, на двадцять перше квітня. Тюльпанчики потихеньку починають розквітати, але дуже багато ще зелених бутончиків. Дякую всім за перегляд. Ще раз вітаю з Великоднем. Всім миру, добра і все буде Україна!